Всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Ну що ж, радий вітати вас на своєму каналі. З вами я, Олександр Годун, і це моє перше відео. В общем, розкажу, чим я займаюся трішки. Зроблю короткий екскурс по моєму господарству і трішки покажу е, свій сарайчик. Що ж, заходимо в наш сарайчик. Ось такі мої дівки тут стоять. Жулька чорноряба і Зорька. Так, чим я займаюся? Займаюся я відгодівлею бичків, ну, телиць на м'ясо. Ну, таке. В общем, всім потрошку і цікавлюсь і свиноводством, і коров. Корови подобаються. В общем, якось так. Отакий наш сарайчик. Тут так. В общем, всередині ширина його, по-моєму, чотири п'ятдесят. І так. Так, чотири п'ятдесят. І отак три двадцять. Це посередині. В общем, так, тут в минулому році почав його робити під бичків. В общем, половину зробив, але не всю. В общем, і цю половину треба буде в цьому році переробляти. В общем, це такі тимчасові загончики для малих телят. В общем, які загони буду робити в цьому році, я вам покажу. Трошки робитиму, як буде в мене таке ноу-хау. Які загончики буду робити, точніше стійла, я вам покажу. В общем, якось так. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити. І зараз зазніму трішки вечірнього управління, розкажу, чим я годую таких моїх красавиць. В общем, даю сіно. Сіно суданка. В общем, отака корзинка. Отаке сіно. Сіно м'якеньке, розсипне. Хороше. Їдять вони його дуже хорошо. А, Жулька? Нравиться тобі суданка? Нравиться. Нравиться суданка їй. В общем, що по дерті даю? Буде на одному ж сінові вони в мене стоять. В общем, даю таку дерть. Складова дерті. п'ятдесят відсотків кукуруза, двадцять п'ять відсотків пшениці і двадцять п'ять відсотків ячмінь. До дерті додаю десь п'ятдесят грам трикальцій фосфату і десь п'ятдесят грам солі. В общем, даю зараз на двох. Десь три отаких друшечка. Ну, по кілограмах зараз виходить. Вони з'їдають. Ну, я не знаю, півтора кілограма десь. Ото так. Багато не даю. Ну, то що, більше, м, якщо дасиш, може все і в них вихлопну трубу вилітить, так сказати. В общем, даю двічі в день дерть. Оце двічі в день, по три таких друшлячка, соль і три кальції додаю також двічі в день. В общем, виходить три кальції, п'ятдесят грам на голову, як і положено десь так. І соль. Ото так, в общем. Такий сарайчик ще раз покажу. Що ще? Ну, пою раз у день. Двічі в день вони не п'ють, не хочуть. І чистю двічі в день. Таке ото вечірнє ото таке у мене вправляння. В общем, поки в мене дві голови, в общем, сильної замороки з ними немає. Таке. Раніше для мене було дві голови це багато, а зараз це, в общем, мало. Якось так. Ну що ж, отаке було коротеньке відео. Е, Не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментарій, пишіть, кого що цікавить. Е, Пишіть, що зняти може. Таке. Ну, в общем, перше моє відео. Попрошу вас підтримати мене активність, зробити мені хорошу активність. І на п'ятдесят підписників е, зроблю наступне відео. Ну що ж, всім дякую за перегляд і все буде Україна.